Доброго-доброго дня, друзі! З вами на зв'язку астролог і холодинаміст Inga Palamariuk. Вийшла на прогулянку і вирішила поговорити з вами про Сатурн, який вийшов в прямий рух. Чому ця тема дуже важлива? Тому що Сатурн, сама планета, вона дає нам ограничення, дисципліну, структуру, дотримування законів. Вона сама по собі, коли йде в прямий рух, то вона непроста. Треба прикладати дуже багато зусилля для того, щоби досягнути бажаної цілі. Але ця ціль, яку ви досягли, вона є надовго буде триматися, та як по Юпітеру, да, воно дається легко, але не надовго. Тому, хто приєднується, доброго-доброго дня. Тому, коли Сатурн був ретроградний в рибках, що таке взагалі рибки? Рибки – це наша підсвідомість, це психологія, це то, що йде за пределами цих кордонів по Сатурну, то, що він будує стіни, да? Це наше тіло, якщо так розібратися по Сатурну, перевести на людську мову, це є наше тіло, наші кості, оце є ограничення. Рибка, вона йде за пределы цього тіла, та? Це йдуть квантова енергія, да, психологія, це то, що займатися з глибинною психологією, гіпнози, та, то, що ми працюємо свої травми, переживання, які йдуть у нас з дитинства, так, це є все рибки. І коли йшов ретроградний Сатурн по рибкам, та, іменно в ретроградний рух, він заставляв нас зануритися в свій потаємний світ, да, я би так би сказала, тому що дуже знайомі мої зверталися за порадою, за допомогою. Да, і я так само, коли Сатурн ішов в ретроградному руці, я їздила до свого духовного наставника, рибка, духовний наставник, да, духовний розвиток в колективі з людьми, які ви надалі будете розвиватися духовно, психологічно. І щоб я не забула мисль, да, що хотіла вам донести, то занурюватися в глибини підсвідомості і доставати ті блоки установки, які заважають вам надалі рухатися вперед, да, розвиватися, ті, то, що вас тригерять, ті, що вибивають вас із колії, і ви ну, як в моменті ви занурюєтеся в якісь негативні емоції, да, тому що рибка, вона інтуїтивно чутлива. І тут іде таке двояке, да, тому що Сатурн дає строгість, структуру, ограничення, рибка виходити за ці ограничення. І тому Сатурн не дає вилізти якби за пределы, і тому може давати ускладнення, да, з емоційним станом, з психологічним станом. І тому в ці періоди, даже от до 26-го, боже, забула якого місяця, ну, до 26-го року буде йти, до 26-го року буде йти по рибкам. І тому це буде вказує на те, що ви працювали зі своєю підсвідомістю. Да? Хто буде дивитися в записі, обов'язково пишіть мені своє запитання, да? Як ви працюєте, що ви пристосовуєте наразі. Бачу, дуже багато йдуть в гіпнози люди, да? Хто не боїться, хто не знайшов собі наставника і працюють. Я працюю з холодинамічною технікою. І да, це м'яко пропрацьовка з глибинною підсвідомістю, де ми забираємо блоки установки, пропрацьовуємо те, що вам заважає, блоки, негативні установки, що заважає вам рухатися вперед, та, де ви бачите, що стоїте на місці, я би сказала так, тому що вони дають нам, ми стоїмо на місці, нібито ми кудись рухаємося, але ці блоки установки не дають нам надалі йти і розвиватися, рухатися, досягати своїх цілей, да? Тримати дисципліну, тому що це розфокусовка, риба, вона йде безкордонно. Да? Ви вроді би пішли, вроді би тут ви зібралися, зробили, далі розслабилися і далі все пішло на нет. Оце рибка. Да? А Сатурн дає структуру. І от працювати, от холодинаміка, вона гармонізує внутрішній стан і пропрацьовуючи внутрішній стан, гармонізується внутрішній стан з зовнішнім світом. Так? Це психофізична реабілітація, коли людина сама собі може надалі допомогти, вийти за межі бачення того, що цієї ситуації, проблеми, яку у вас наразі знаходиться, да? Зрозуміти себе, да? Пропрацювати себе і розуміти найкраще інших. Це така велика-велика праця і велике розуміння. Да? Тому Кому потрібна наразі допомога, звертайтеся, пишіть мені в Дірект, я обов'язково відразу з вами зв'яжуся. Ви отримаєте повне розуміння, чому з вами і що надалі з цим робити. Да, тому що у мене я дві техніки пристосовую: холодинаміку і астрологію. Да, тому що такий об'єм роботи, які наразі даються дуже багато відповідей в моменті, що з вами відбувається і як можливо вирішити цю проблему, розповість нам холодинаміка. І так само вкаже і астрологія. Да. І ви отримуєте техніки, да, ви навчитеся технікам, які зможете надалі пристосовувати в своєму житті. І отримуєте надалі мою підтримку після консультації до вирішення ваших питань. Да, це такий подарунок. Хто заказує тільки консультацію по холодинаміці, отримує подарунок від мене по астрології, да, прогностику, таку міні-прогностику, що саме відбувається на момент. Хто заказує сугубо по астрології консультацію, то отримує від мене подарунок по холодинаміці, в моменті відпрацювавши то, що заважає вам надалі рухатися. Да? І там, і там ви отримуєте плюси. Тому звертайтеся, пишіть мені в Дірект, і я обов'язково вас поведу за ручку. Да? Обов'язково поведу вас за ручку, да? І ми разом будемо вирішувати ваші проблеми. Да? І це говорить Сатурн в рибках, він відкриває можливості. Да? Сатурн – це іде наставник. Наставник – людина, яка може надалі вам допомогти, яка більш досвідчена, будемо говорити так. І проходячи свій досвід, хто по Сатурну може бути, да? Проходячи свій досвід, людина може ділитися своїм досвідом і розуміти, як найкраще допомогти. Да? Оце от люди, які далі вам допомагають. Ви психологічні, розібратися з глибини підсвідомості, дати вам відповіді на ваші запитання, да? То, що ви шукаєте, глибина. Але це можливо і хто не йде в усвідомлений розвиток, да, це частіше употреблення алкоголю, наркотичної залежності, люди, які так само авторитетні, підсаджують на цей негатив, да, на теж психотропні препарати. Тому він, Сатурн, отакий день двоякий, я вам розповідаю, щоб не було таких от ілюзій, да, що у нас є тільки одна сторона, у нас як іде плюс, іде так іде мінус. Но ми цей мінус, да, по Сатурну ограничення в рибках, праця з собою, не ускользнути від себе він не дасть, він заставляє нас працювати, ми можемо повернути це в плюс. Хто знає, як це робити, які техніки використовувати, да, це людина виводить сама себе в ресурсний стан. Це давайте ми з вами розберемо, що це може бути. Це може бути медитація. Раз, да, по рибкам це іде медитація. Це може пасивна бути медитація, та як рибка любить пасивність. Хто більш активні люди, да, вони можуть вибрати активну медитацію. Да, це коли йдуть уже з якимись установками, розбираючи на глибині підсвідомості проблему. Холодинаміка – це є активна медитація, активна пропрацьовка глибинної підсвідомості, де ми занурюємося, да, в самий процес, де показується, де сама ця проблема, де відкладена вона в вашому тілі, де треба вибрати, да, з вашого тіла. І надалі, пропрацьовуючи, трансформовуючи, надалі ми вирішуємо якнайкраще цю ситуацію. Ви гармонізуєте свій внутрішній стан, да, і гармонізуєте свій внутрішній стан, і гармонізується все навколо, да, і ви більше розумієте, для чого вам дана ця ситуація. Тому що не буває доброго чи поганого, це наше суб'єктивне рішення. Я суто суб'єктивне рішення, поки ви не направили на нього увагу. Да? Це то, що вам розповідає по вашій натальній карті, я вам дам зараз такий ключик для відповіді, де Венера і місяць в вашому знакі зодіака. І в вашій сфері життя, де ви це реалізовуєте, на що у вас іде тригер. Якщо у вас виходить гармонічно, значить в будь-якій ситуації ви будете це все гармонічно пропрацьовувати, сприймати з почуттями, там, з гумором, да, емоційно задоволені, все рівно оптимістичний більш настрій буде. Якщо це у вас ідуть в натальній карті, є негативні аспекти до цих планет, до Венери і місяця, значить ви будете любу ситуацію сприймати негативно, все буде не так і не то. Тому вам треба працювати над цими планетами і їх робити в плюсі. І я вам дам лайфхак такий, що холодинаміка працює, да, з планетами, вона працює, пропрацьовуючи саме ці фактори, з якими ви народилися, да, характеру, і для того, щоб найкраще розвивати в вашому характері найкращі сторони, да, повертати в мінус, в плюс. І це є можливо, тому що ваша натальна карта – це не є Фатальність, з нею можливо працювати, да, якщо ви розумієте, з чим вам потрібно працювати, з чим ви приходите до людини, да, що ви хочете мати в кінці, да, цього результату пропрацьовок і що ви хочете отримати. І тому це я вже пішла трошки в друге, да, от вам розповісти, для того, щоб ви розуміли такий масштаб інформації, тому що так як я скорпіон, завжди хочеться дати більше, да, більше для того, щоб ви розуміли, що є інструменти, да, що є можливості працювати над собою і є вихід з будь-якої ситуації. Дивіться, по Сатурну в рибках. Що саме головне? Побудуйте свою натальну карту в будь-якому астроонлайні. Подивіться, де Сатурн у вас проходить, по якій сфері вашого життя, це по якому дому. І ви будете розуміти, з якою тематикою вам потрібно працювати. Ну, допустимо, до мене звернулась клієнт. Да, і я бачу за своїми проблемами. І я бачу, що у клієнта Сатурн іде в рибках по другому дому. Другий дом відповідає за наші фізичні ресурси. Так, він відповідає і за фінансову сферу. Але спершу він відповідає за психологічний стан. Фінанси у нас звідки будуть йти? Коли ми згармонізовані і коли ми пропрацьовані іменно фізичний стан, психологічний, духовний. Да? Це все, якщо у вас пропрацьовано, і Сатурн буде якраз на ці тематики вас направляти. Рибка більше йде духовний і психологічний йде стан. Да? І, можливо, тут працювати фізично, йога, да, такі вправи, які врівноважують вашу енергію всередині вашого тіла, тому що ми складаємося з енергії. Да? Допустим, я пристосовую йогу, хто може кунг-фу, да? Практики такі, що вас гармонізовують. І що я хотіла вам розповісти. Ну, допустим, якщо по першому дому, да, це заставляє людину дотримуватися законів, да, дотримуватися розпорядку дня, для того, щоб вспівати все, да, вспівати все іменно за день, Цінувати кожну годину, тому що це як за структурою, да, це піклування про свою структуру тіла, займатися спортом. Да, він такий, як якщо йде по першому, нібито дає ограничення, не, як кажуть, да, не висловлювати занадто багато. Він дає чіткість, структура, все, щоб йшло по плану, розмовляти, структура, іменно давати корисну інформацію, да, якщо по першому дому. Тому і це дуже-дуже важливо. Пишіть мені в коментарях, де у кого знаходиться Сатурн, да, в якому домі. І я вам надам відповідь, да, що саме якщо даже він повернувся в прямий рух, да, що відкривається вам, да, де зняття ограничення, де у вас було тяжко йти, да, де у вас стопорилося і ви не розуміли, чому це так відбувається. Да, тому що потрібно було працювати зі собою, внутрішнім своїм психологічним станом. Ще раз я повторюся. Тому запис на консультацію пишіть мені в Дірект, да, і я відразу з вами зв'яжуся. Все, з вами була на зв'язку астропсихолог і холодинаміст Inga Palamariuk.